Усім привіт! Сьогодні з вами поговоримо про мої читацькі плани на 2023 рік. На момент зйомки цього відео у нас 7 лютого, тому це будуть не тільки плани на читацький рік, але й таке проміжне підбиття підсумків. Ми з вами дізнаємось, що я встигла вже реалізувати з моїх планів, а що пішло явно мимо. Тож, так як в мене є таке відео на TikTok, ми з вами його сьогодні будемо дивитися разом. Для чистоти експерименту я його перед зйомкою не передивлялася, тому це будуть мої живі емоції. І буду вам зразу коментувати це відео. Мене звати Віра, і це канал Книжковий віраж, на якому я розповідаю все про книги, які читаю або планую читати. Усім привіт! Для Нового року дуже характерно планувати, тому сьогодні ми з вами поговоримо про мої читацькі плани на початок 2023 року. Я дуже довго думала, з чого мені почати цей рік, і обрала книгу «Жорстокий принц» від Голлі Блек. Я зараз на 135-й сторінці, і вона мені подобається. Відповідно, наступними книгами буде «Лихий король» і «Королева порожнечі». Звичайно, в мої плани входять книги від Лі Бардуго. Це «Королівство шахраїв», «Шістка воронів» і «Король шрамів». І так, давайте зразу. Єдине, мабуть, з того, що я зараз тут сказала, пішло по плану тільки «Жорстокий принц», «Лихий король» та «Королева порожнечі». Їх я справді прочитала в першу чергу і загалом лишилась задоволеною. Про «Шістку воронів», «Короля шрамів» і «Королівство шахраїв» не в правильній послідовності сказала, але хай буде. До цих книг я не знаю, коли доберуся. На початку січня в мене було стосовно цих книг в рази більше ентузіазму. Зараз є інші книги, які я хочу прочитати значно швидше, ніж ці, тому вони наразі в мене на паузі і чекають свого часу, коли я до них доберуся.
Давайте дивимося далі. Також моїм планом на 2023 є «Незриме життя Адді Лярю». Читала я огляд цієї книги, чула багато відгуків і дуже сподіваюся, що вона мені сподобається. Сподівання сподіваннями, а книга мені таке 50 на 50. Я її прочитала, вона йшла мені надзвичайно туго, але все ж кінцівка мене задовільнила, тому дивимося далі. Також, звичайно, це Джейн Ейр від Шарлотти Бронте. Я насправді ще досі навіть не розпакувала цю книгу. Мені вона настільки красива, що мені аж трошки страшно її розпаковувати, тому поки я її не почну читати, вона залишиться так. Ну і, власне, зараз я вам дещо покажу. Так як ця книга досі запакована, ви можете зрозуміти, що до неї я ще досі не приступала. Але тут хочу сказати, що я маю план до неї ближчим часом добратися і нарешті її прочитати. Далі, книга, з якої я думала взагалі почати цей рік, але все ж таки «Король шрамів переміг», це «Король коефіцієнт поцілунків» від Гелен Хоанг. І також це книга моєї однієї з улюблених авторок, це Джоджо Мойс «Вілла нашого кохання». Я дуже люблю книги цієї авторки і думаю, що ця не стане винятком. І так, що ми маємо? «Коефіцієнт поцілунків» від Хелен Хоанг – це книжка, яку я назвала найкращою книгою, яку я прочитала в січні. Власне, так і є, і я дуже рекомендую цю книгу, але вже неодноразово я звертала увагу на те, що це книжка 18+, обмеження там не просто так, тому, будь ласка, візьміть це до уваги. Але книжка дуже легко читається, вона не нав'язлива. Якщо ви хочете щось дуже легке для відпочинку, це, мабуть, найкраще, що може бути. І стосовно «Вілли нашого кохання», це якраз та книга, яку я читаю зараз. Я на 154-й сторінці, і що хочу сказати. Я думала, що це буде книга в рази легша для читання. Ну, скажімо так, якщо порівнювати дану книгу з коефіцієнтом поцілунків і з гіпотезою кохання, то попередні дві книги це прям супер щось лайтове, а це таке, над чим треба подумати. Тут дуже багато персонажів, які потрібно всі вловити.
Я каюсь, я вже подивилася, чим закінчиться ця книга, і мені вже це не дуже сподобалося. Я зараз, відверто кажучи, затягую з її прочитанням, бо я розумію, що, по-перше, може бути таке, що я буду плакати і не один раз. По-друге, може бути таке, що я після завершення цієї книги трошки загрузну в своїх думках. Тож наразі я так дуже поступово просуваюся в її читанні. Я думаю, що ця книга явно не увійде в топ-3 книг цієї авторки, але я тільки на 154-й сторінці, до кінця ще може все тисячу раз змінитися. Тож, йдемо далі. В цьому році я хочу познайомитись з книгами Стівена Кінга. Не читала ще жодної. І мені колись подарували книгу «Ловець снів». Я не впевнена, що саме з неї потрібно починати знайомство з книгами даного автора. До речі, якщо ви любите Стівена Кінга, якщо ви читали його книги, порадьте, будь ласка, з чого б ви казали почати. Побачу, або все ж таки ця буде книга першою, або якась інша. В коментарях мені, по-перше, якщо ви любите Стівена Кінга, я чекаю на ваш коментар стосовно того, що ви радите прочитати в першу чергу. По-друге, те, що вже мені нарадили, мені сказали, що «Ловець снів» – це, мабуть, одна з найгірших книг, яка є в Стівена Кінга, і з нею однозначно немає сенсу починати. Тому вона в мене лежить, але, мабуть, доведеться починати з чогось іншого. А це, в свою чергу, відтягує моє знайомство з Стівеном Кінгом на ще тривалий час, бо в переліку книжок, які я хочу придбати ближчим часом, його книг наразі нема. Тому мої плани зі знайомством з творами Стівена Кінга відкладаються. Також книги, які, скажімо так, не на один день і які я найчастіше читаю паралельно ще з якимись іншими книгами, це «Життєвий план. Чому ми старіємо і як цього уникнути». Власне, ця книга тут в мене є, і вона далі чекає своєї черги, бо зараз я ще взяла до повного щастя читати ось це. І це прям дуже складно йде. Насправді мені навіть трошки Противно це читати, якщо так можна сказати, але я все ж хочу дочитати цю книгу, тому таке собі. Ну, і далі в нас тут моя улюблена тема – дочитати книжки, які почала читати. Книги, які 23-й рік успадкував від 22-го року, книги, які я або не встигла прочитати, або які мені, скажімо так, туговато йшли, і я дуже сподіваюся, що я все ж дочитаю їх в 23-му році. Це «Дюна». Я подивилась фільм, мені подарували книгу, я сіла її читати, і вона, чесно, йде мені так доволі туговато, але все ж я дуже сподіваюся, що я зможу її осилити. На даний момент я навіть не дивилася в сторону цієї книги, і, якщо чесно, не знаю, коли навіть і гляну в ту сторону. Бо, знову ж таки, перелік книжок, які чекають свої черги, достатньо таки великий. Плюс зараз ви можете побачити книги, які я ще планую придбати, які, відповідно, точно підуть раніше, ніж «Дюна» в моє читання. Тому це дуже оптимістичний план стосовно того, що я буду скоро читати цю книгу. Це книга «Емоційний інтелект». Ой, а це взагалі книга, яка що в моїх знайомих, що в людей в коментарях на сторінці в TikTok моєму просто породжує настільки протилежні думки. Одні кажуть, що такого поняття, як емоційний інтелект, в принципі не існує, і це невідомо що. Інші кажуть, що навпаки, люди пишуть по тому наукові праці і досліджують це поняття. Тож, поки ніхто мені не дав вичерпної відповіді, і я сама не визначилася, чи сприймаю я це поняття чи ні, ця книга буде чекати на паузі, і я не виключаю того факту, що я можу все ж її і не дочитати. Тож, ідемо далі. Шлях до фінансової грамотності. І так, «Шлях до фінансової свободи». Книжка, яка в мене тут буквально залишилось два розділи, якщо я не помиляюся. 2 чи 3 розділи мені залишилось, і це книга, яку я насправді рекомендую з самого початку її читання. Це явно книга на такий тривалий час, бо треба посидіти, подумати, проаналізувати.
Але, як я вже говорила, фінансовій грамотності нас приділяють дуже недостатньо, тобто дуже мало уваги, і ця книга дуже класний початок, щоб почати розбиратися в своїх фінансах. І, ну, це той план, який я точно реалізую, бо я вже її, в принципі, дочитую. Емоційні гойдалки війни доволі актуальна книженція. Так, книжка справді актуальна, але наразі вона в мене поставлена на паузу. Я прочитала 116 сторінок. Ну, скажімо так, в мене, мабуть, просто немає, ну, не то, що немає бажання її читати, скоріш за все, просто є книжки, до яких в мене більше бажання. Тому ця поки на паузі. Чоловіки з Марсу, жінки з Венери. Ой, а це також одна з книг, на яку дуже багато хто каже, що це взагалі щось не те, що потрібно для читання. Інші в захваті від цієї книги, тому вона в мене так само, як «Емоційні гойдалки війни», стоїть на паузі і чекає свого часу. Є ще багато книг, які наші видавництва нам пообіцяли на 2023 рік, які я також дуже чекаю. А наразі це були мої читацькі плани на початок 2023 року. Будь ласка, діліться, які книги ви плануєте прочитати, або ж які книги ви радили б прочитати в 2023 році. Отже, питання до вас залишається актуальним, що ви порадите прочитати в 2023 році. Я чекаю вас в коментарях, а ми продовжуємо говорити все ж про мої читацькі плани. Бо це відео, я думала, буде обширнішим насправді, як виявилося, мої читацькі плани в рази більше, ніж то, що я собі думала на початок січня. Тож, по-перше, в моїй бібліотеці з'явилася ось ця книжечка, це ілюстроване доповнення до трилогії «Народ повітря» від Голлі Блек. Супер маленька, якщо не читали трилогію, її немає сенсу купувати. Про всі книжки, які я прочитала в січні, я вже розповіла, тому якщо ви ще не бачили відео, то переходьте на мою сторінку і там вас чекає відео з 7 книг січня.
Далі, що з'явилося ще в моїй бібліотеці, що я навіть встигла прочитати в січні, це четверта книга «Двір холоду і зоряного сяйва» від Сари Дж. Маас. Прекрасна, дуже гарна книжка. Була в захваті, коли знову поринула у Веларіс. Супермаленька, не займає більше, ніж 1-2 дні. Будь ласка, якщо ви ще її не читали, читайте. Якщо ви досі не починали читати книжки «Двір шипів і троянд», рекомендую. І що в нас тут далі? Гіпотезу кохання я вже прочитала, почала з неї, власне, лютий, і я в захваті. Я думаю, що це не то, що я думаю, однозначно ця книга претендує на звання найкращої в лютому. Звичайно, це перша, але побачимо, що я начитаю в лютому далі. Дуже мені схоже на коефіцієнт поцілунку за тим, як легко вона читається. Її я буду точно перечитувати ще не один раз. Тому і так, і так, і так. В моїй бібліотеці за той час з'явилася ось ця гарнезна книга, просто з прекрасним чорним зрізом, і дуже сподіваюся, що дійдуть в мене руки до неї ближчим часом. Книга, яку я буду читати після «Вілли нашого кохання», це книга Ірини Грабовської «Зірки й кістки». Я вже чула максимально схвальні відгуки на цю книгу і також сподіваюся, що мої будуть не менш захопливими. Ще одна книга, яка також чисто випадково потрапила до моєї бібліотеки, це «Усе замахало, але надія є» від Марка Менсона. Думаю, що також скоро її прочитаю. Не знаю, наскільки обширніше в мене вийшло відео, ніж те, що я знімала в січні, але такі наразі, <laughs> на момент 7 лютого, мої читацькі плани на 2023 рік. Я чекаю ваших коментарів стосовно ваших планів або бажань, або ж того, що ви порекомендуєте прочитати в 2023 році. Тому це була своєрідна імпровізація. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайки, писати довжелезні коментарі, щоб це відео могло просуватися в Ютубі. І побачимось в наступних відео.